На Західній Україні було дуже популярно в так званих маршрутках вішати на лобове шкло все, що тільки є можливе. В цьому переліку, в лапках іконостасу, можна було зустріти на лобовому шклі маршрутного транспорту захисти і амулети різних релігій і течій. Було кільканадцять образків різного гатунку. Поміж то висіла окова чи підкова в середині з хрестиком. З правої сторони висіло ще турецьке очко, таке, ви знаєте, про що йдеться. А з лівої сторони біля водія, поміж образки, хрест, підкову, висіла мітла з фасолею, з вкрапленням якихось ще елементів архаїчних, окультних, і в середині теж образок Святого Миколая. А в самім центрі на дзеркалі висіла кришнаїтський дзвіночок, той такий, який від вітру колишиться і видає різні звуки. І так дивився на це все благоліпіє духовного життя, і ти не міг зрозуміти, що з того має тебе порятувати чи благословити в дорозі. Це є вияв віри нашої людини, яка каже так: нехай буде хрестик, бо я охрещений. Я християнин, вірю в Бога. Але, в принципі, як він не спрацює, то хай ще буде турецьке очко. Якщо Туреччина далеко і там занадто жарко, і той дух Туреччини не долетить мені в маршрутку, ну то точно підкова з мого села, яку мав мій дід, поможе. А як дух якийсь нечистий буде гнатись за маршруткою, то я обов'язково тою мітлою, що біля мене з лівої сторони, біля руля, буду його виганяти. Ну, але як вже все це не поможе, то якісь дзвіночки кришнаїтської віри і духовності мені допоможуть отримати мир і благоустроєність. І часом дивишся на цю людину, яка їде, це все має на лобовому шклі в маршрутці і біля кожної церкви хреститься по дорозі в одну і в другу сторону. І не розумієш, а який той Бог? Хто є той Бог? І що яке має значення це розп'яття, яке десь там загубилося між тим всім благоліпієм мистецтва людського, окультного і так далі.
Це є трагедія, тому що ми дуже часто, любі браті і сестри, впадаємо в крайнощі, які межують зі страшними речима. Здається, нічого страшного, і це, і це, воно має гарний якийсь витвір, сувенір, десь там хтось чогось подарував і так далі. Але малими кроками і малими ключиками відкриває диявол собі серця, замки до наших сердець. Малими ключиками. Він не має великі церковні ключі. Він має маленькі, делікатні, мініатюрні ключики, якими відкриває оці шухлядки, де є сховані наші страхи, наші якісь вірування, наші очікування, і наповняє їх собою. І в сукупності виглядає, що ми ніби і віримо в Бога, а в принципі, той Бог такий якийсь Бог, який реально не існує, а видуманий нами, нашою часом хворобливою уявою. Хто ж такий цей Бог? І в цьому всьому контексті ми сприймаємо розп'яття і хрест як один з амулетів і символів. Часом носимо його на своїх грудях чи ставимо у своїх помешканнях як оберіг, а не як символ моєї віри. Ставимо як захист, а не як основа мого християнського життя. Це дуже небезпечно, коли ми Бога зводимо до якихось речей, які самі не можемо пояснити. Але хтось нам сказав, і ми це робимо дуже кволо, дуже недбало і дуже, я б сказав, похабно.